Спецтехніка рятувальників на Соборній, ще одна автівка в дворі. Ранок у п'ятдесят четвертому будинку розпочався з пожежі. Загорілось у квартирі на третьому поверсі. Очевидці розповідають, перш ніж врятуватись, добряче надихались диму.
Ми з мамою лежали на, на ліжку собі, ми знімали квартиру там на, на поверх вище і чуємо, що згорілим пахне. Спочатку вийшли просто подивитися, а потім мама відкриває двері і просто в квартиру залітає стовп диму. А ми якраз мали виїжджати, то ми почали збирати всі речі і вибігати.
Злякались і сусіди поверхами нижче.
Я нічого не бачила, е, просто я прийшла в свою квартиру і почула, що сусіди метушаться, бігають. І я запитала, в чому справа. Мені сказали, що горить квартира зверху, на поверх вище. Ну, я злякалася.
Повідомлення про те, що палає квартира, до рятувальників надійшло о десятій тридцять вісім. Працівники обленерго знеструмили будинок, а надзвичайники взялись до приборкання вогню.
Одразу на місце події прибуло три одиниці техніки та тринадцять рятувальників. Пожежу на площі п'ять квадратних метрів наші бійці швидко ліквідували та запобігли поширенню вогню на всю площу помешкання та на суміжні квартири. На щастя, під час даної події ніхто з людей не постраждав.
Відомо, що зайнялось саме у дитячій кімнаті. Пожежу ліквідували за п'ятнадцять хвилин. Далі надзвичайники приступили до розбору того, що було у квартирі, аби не допустити повторного займання. І хоч вогонь не поширився на всю площу, та дим і кіптява покрили стіни та речі у помешканні. Власники жодних коментарів не дали. Попередня причина пожежі – коротке замикання. Ірина Дідух, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал ВІТА.